Всім привіт! Вітаю на каналі El Baso. Ми ораємо. <clears throat> Такий звір у нас. Суховато, конечно, ну. Лізе, но пищить, так сказати. Ну, це край, то воно. Ну, в основному така оця грудка. Ах. У мене 41 розмір ноги оце. Це в основному така ось. Даже, ну, все одно, що наверху ж на внизу вона одинакова там. Містами і розсипається, ну. Така оце грудка. Наверху там, ну, містами там небагато. Та й тут її, в принципі, небагато, це так, що починали, та воно. Це оремо по пшениці. Там попередньо дискували її. А все ще. Ну, влага є, но її, можна сказати, що і немає. Там соняшник. Дощів немає взагалі. <clears throat> Було щось трохи і то. Геть вони толку нічого не дали, ті дощі. Воно то прогноз погоди показує дощі, а толку з того, що вони показують, непонятно. Ну, у нас в холдингу пшениця, казали, 4, 4,2 сипеш. <clears throat> Ну, точно не скажу, но так. Що почув, та й. Така це у нас зараз 5:30 ранку. Не вітру, нічого. Тихо. Ну, оремо я за це трактор Newholland T8 410 і плуг Lemken Diamant 16, восьмикорпусний. З передплужниками. Ну, <clears throat> все як полагається.
Орать нам дуже багато, так що були б дощі, то було б воно хорошо, а так дощів немає, то будемо ми орати аж до Нового року. Буде дуже, дуже затяжне відрядження. Ну і що там, може, у серпні дощі підуть, та буде легше воно трохи. Може, щось роз'ясниться з цими дощами, то. Бо дивлюсь, на Західній Україні, там трохи в Полтавській області були дощі. Ну, тут був, ну, не везде ж. Та й таке. Всім гарних жнив, хто жнивує. Хто орає, не ламайтеся. Ставте лайки, підписуйтесь, до побачення.